Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає одужати, стати на ноги, почати ходити, відновитися, вилікуватись. Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою. Яка істинна причина хвороби, що заважає одужати? Буде змінюватись схема лікування. Самі страшні часи, вони минули. Тут йде все на краще. Так, у вас мають з'явитися фінанси, гроші, якась допомога прийти і е, закупівля, отут багато дуже ліків. Ті ліки, які ви так, будете приймати, напевно, напроти, ну, може бути у людей так, що будете приймати от довгий час або навіть все життя. Але це допоможе вам радіти, жити, радіти життю. Все якби буде як звичай, може якісь є шрами, але все затягнеться. Ви як зазвичай будете жити, просто приймати ліки. Але ще я хочу вам допомогти.
Накручує себе жінка, агресивна жінка. Тут вона вспливає в голові у вас періодично, наче спогади мучать і <clears throat> може це почуття якісь, ви закрилися від цієї жінки. На майбутнє вона буде агресивно втручатися, але нічого не вийде. Ви настільки забезпечена людина і захистом, і ну, вже відстань дуже велика між вами і цією жінкою. Перемога вже відбулася. Оце я заперечую, убираю весь негатив. Ну, в голову намагаються залізти. А, це інтернет. Зв'язок через інтернет, брехня, маніпуляція. Угу. Чомусь вийшов ще якийсь чоловік, йому не треба довіряти. Він може, заперечую весь негатив, убирати. Убираю повністю, він може брехати вам. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. У вас буде людина. Цей чоловік може бути якби зв'язаний з тою жінкою. Прошу вищі сили. У вас буде чоловік дуже хороший, це неминуче. Якщо дивляться жінки. Якщо дивляться чоловіки, то буде дружина, жінка. Дуже хороша людина. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються всі шляхи і дороги, більше ніхто не може завадити, вилікуватись, відновитися. Повністю відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Всі негативні програми, порчі, прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую. Відкриваю дорогу, шлях на одужання. Буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, поверніть весь негатив, що робили тим, хто дивиться відео, близьким людям, назад ворогам повертається, по Верховному суду буде так і так буде. Більше втручатись в ваше життя не зможуть. Весь негатив на себе забирають одразу ж, як тільки думать почнуть. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Відновлюються всі системи організму. Більше не болить. Відновлюю повністю. Нервація відновлюється, буде так. Де буде все сказано, здійснено, так буде. От ще такі питання на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому болять руки і ноги? Що заважає убрати біль? Яка істинна причина болю? Чому болять руки і ноги? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чому болять руки і ноги? Боже, дійсно болять, болять, аж плакать хочеться. Може, даже отьоки. Отьоки. Я думаю, що може бути щось із дитинства. Я зніму зараз негатив, заперечую весь негатив, обираю. В минулому була жінка, може, робила вашим батькам, може, тут щось пов'язано із приворотами. На вас відобразилося, заперечую весь негатив, убираю всі отьоки, знімаю. Порча на самотність стоїть, заперечую, убираю, повністю відкриваються всі шляхи і дороги. Заперечую, знімаю весь негатив, убираю. Угу. Все буде добре, ви одужаєте, руки і ноги не будуть боліти.
Є трави, є людина, яка дуже хорошо лікує і допомагає. Ви з нею можете, може, про неї чули. На, на майбутнє виходить. Це абсолютна перемога. Єдине, що магію треба зняти. Тут вас почистять, полікують. Ліки є. Все в землі, все в травах. Ноги будуть здорові і руки. Це буде процес, це не буде швидко. Так, там необхідно буде фінанси невеликі. Вам відновлять. Може, щось стосується е, судини в ногах. Слухайте жінку, вона вам дуже хорошо допоможе. Відкриваю шлях на одужання. Вищі сили допоможіть, очистіть повністю всі шляхи дорог на одужання. <clears throat> Що відбулося? На вас скинули, це магічна дія, скинули чужий тягар, чужу хворобу, чужу ношу, і це могло бути саме із дитинства. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, всі програми негативні знімаю. З тих, хто дивиться відео близьких людей, убираю весь тягар, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, всі мороки знімаються, всі програми негативні, скиди, переклади, чужі, знімаю хвороби. Відкриваю вам шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Більше нема жодної причини болю у ногах, у руках. Перекриваю. Більше ноги не болять, більше руки не болять, знімаю біль. Відправляю тому, хто ставив, хто робив, хто перекладав, хто втручався. По Верховному суду все назад повертається. Де б вони не були, в цьому світі чи в іншому, все назад вертаю.
Не на переклади на них самих, буде так і так буде. Прошу вищі сили відновити судини, відновити іннервацію, відновити лімфатичну систему. У руках, у ногах, більше руки не болять, більше ноги не болять. Жодної причини, знімаю весь біль, убираю, відкриваю дорогу. На одужання буде так і так буде. Прошу Верховного суда. Ух, як не хочуть Верховний суд, щоб відбувся. Мені щось вийшло, ще щось пов'язане із вашим батьком. Трави. Відкриваю дорогу на лікування, на ефективні процедури. Відновлюється повністю здоров'я ніг, здоров'я рук. Більше руки не болять, більше ноги не болять. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей, яких болять руки і ноги. Уберіть біль, відкрийте шлях на одужання, на загоєння, на видужання повністю ноги і руки видужують до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди. Руки не болять, ноги не болять. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Більше руки не болять, ноги не болять. Це буде все сказане, здійснено і так буде. От, так що в вашій ситуації треба шукати травників, людей, травників. Там невеликі гроші. Все земля рятує. От. Майте це на увазі. Загалом все буде добре. Це все зроблено було ще, як ви були малі. Тягнулося звідти. Так, ви будете на коні, все буде добре. Ця е, хвороба не буде вам заважати, ви зможете гарно, ефективно виконувати свою роботу, працювати, і у вас попереду хороше життя. Тут все, що стосується суглобів ніг, вилікується. Майте це на увазі. Все буде добре.
Отака сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу, за те, що робите донати. Це відновлює мене енергетично. Налагоджується зв'язок із чистками і захистом, все краще, швидше працює. Також за уподобайки дякую і коментарі. Це мені теж відновлює енергетику. Мій налагоджується з вами зв'язок, це дуже добре. Запрошую всіх на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, це працює. Так що, якщо є якесь ваше питання, таке пишіть. Ми обов'язково його подивимось для всіх. Це може програтися не тільки у вас, але й у інших також. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щоб всі системи організму відновились і були здорові. В ідеальному стані ваше тіло може бути, і це буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів і приємної вам кави. І до зустрічі!